Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, чого вам не уникнути в житті. Розслабтеся. Для кого це таророзклад? Для імператриці, людини яскравої, людини творчої, яка займається творчістю, успіхами, яка отримує від своєї роботи, яка з насолодою відноситься до свого діла, яка багата, яка є магнітом і прикладом для інших людей. Хороша матір, її люблять, вона любима і щира по душі. Так. Чого вам не уникнути в вашому житті? Ви задоволені своїм життям, ви займаєтеся своїм любимим ділом, своєю справою. З вами хочуть мати багато людей, як і в бізнесі, в вашому ділі, так і в особистому житті. У вас багато поклонників, прихильників. А чого вам не уникнути в житті? О, ви станете ще більше багаті, самодостатні. Вас буде чекати признання за ваші плоди вашої праці. Та, ви будете кайфувати від життя. Як у вас зараз щось не так все везе, як би ви хотіли, то все внормується. Буде так все, як ви хочете, будуть здійснюватися всі ваші мрії. Чого вам не уникнути в вашому житті? Якась конкуренція коло вас є, та? О, вона довгий час була, але ви це все подолаєте.
У вас буде чекати прихід великих грошей, багатства, хтось отримає спадщину. Ви будете мати можливість накопичувати все більше своїх ресурсів, фінансів. А на ту конкурентну боротьбу, куперство чи вставляння в колеса вашими колегами по роботі не звертайте увагу. Це все із-за зависті. Знаєте, як жаби квакають, то вони не можуть вас дорости. Є за що вам завидувати, значить. Чого вам не уникнути? Так. Зростання. Вас чекає зміна статусу, можливо, комусь. Так? І знову випадають фінанси, фінанси, успіх у вашій роботі, признання. Так, відкриваються перед вами нові горизонти, початок якогось нового діла, або ще одної, як то кажуть, доповнюючого якогось частину від вашої діяльності. Можливо, ви захочете новим ділом зайнятися, підете, хтось піде вчитися і там отримує нові успіхи, перспективи нових можливостей, внаслідок чого ви будете отримувати за то збільшення ваших надходжень фінансових, розширення ваших потоків. Чого вам не уникнути? Так, колесо фортуни обертається в вашу сторону. Ви будете, вас чекає удача, ви будете більш щасливі, заспокоїтеся хтось. І все буде так, як ви захочете. Хоча хтось з вас вже ніби задоволеним своїм життям, але дещо є таке, що вам заважає в вашому житті, і в тому ви отримаєте успіх. Все буде так, як ви захочете. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін. Лиш тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей!